Глядачі, знаходжуся на малиннику і хочу коротко розказати вам про ціну на малину, про те, що мороз поморозив малину, про ціну поливу, про полив, про таке дуже коротко. Про полив. Без поливу малини не буде. Рослина рости вона то буде, ягоди може де-не-де будуть, але вони будуть дуже погані. Можна сказати, без поливу малини не буде. Скрізь мусить бути полив і удобрення. Оце у мене поливалося одну добу. Одну добу поливалося. І дивіться, як гарненько рядочки пролилися. Зараз би чимось поміряти, заглибити. Свою палку знайшов. Да. І воно не тільки тут, де шланг, а бачите, вже десь приблизно сантиметрів сорок. Ось так. тридцять п'ять, тридцять-сорок сантиметрів вже промокло. І на глибину сантиметрів, не знаю скільки, може до двадцяти сантиметрів. Ось так полилося. Зараз я його виключу. І зараз я вчора фоткав лічильника, скільки натягнуло електроенергії. Будемо знати, скільки за добу, як поливає, бере електроенергії. Подивився щойно, скільки кіловатів накрутило за добу. двадцять три кіловати. двадцять три кіловати. Це означає, це означає, що по чотири тридцять два це приблизно сто гривень за добу насос тяне. Сусідські бджоли тут цілий сезон, ціле літо п'ють воду. Колись мої пили, тепер сусідські. сто гривень в день. В сутки, вірніше. Полив коштує мені. По боротьбі з бур'янами. Вже пройшло більш ніж два тижні, і я боровся з пирієм повзучим препаратом Харума. Ось так він спрацював тут. Тут отака всяка теж травичка і пирій, і не пирій. Пожовтіло, отака пляма осталася. Далі, бачите, в загальному поле зелене. Є пирій. Але є місця, де він пропав. Ось тут, наприклад, залишився. Потім зараз я хочу показати місце, де пропав. А от, дивіться, ось Тут отак він якось посох, бачите? І багато де посох. Там посох. Ось тут посох. Але місцями позалишався. З чим це пов'язано? Бачите? Тут посох. От. Ну, це таке. Може бути з чим хоч пов'язано. Е- Далі, що я планую тут робити? Планую зробити міжрядний обробіток ґрунту фрезою. Оці всі знищаться, залишиться тільки отут. А що ж зробиш? Так має бути, щоб вони провітрювалися, щоб все було гарненько. Бачите, яке мокре. Щоб воно провітрювалося гарненько, щоб було зручненько ходити, щоб все було нормально. Значить, буде міжрядний обробіток. Потім, після цього, буду ще раз боротися з бур'янами тою ж харумою, бо в мене є ще його на, ну, ще на один раз. Ще раз буду оприскувати пирій. А в рядку один раз сапали, може ще один раз посапаємо. Плюс буду оприскувати зараз десь на днях добривом комплексним, мінеральним, розчинним, класним, імпортним французьким. Отут, якщо подивитися, загальна картина, пирію багато. Тепер, друзі, про весняну посадку і ціну на малину. Дивіться, зараз, ну, вже можна сказати, такі більш пізні строки посадки, вже початок травня. От, малину ще в березні можна садити, в квітні. Ну, дивлячись від погоди. І що тепер робиться? Малина масово померзла в Україні в людей. В когось чуть-чуть листочки прикрутилися там і почорніли, чуть-чуть поміняли колір, так як в мене. А в когось взагалі все пропала надземна маса. От. І вони її скосили і чекають, поки з кореня, з того, що не видно, одесь там в землі. От. Вилізе брунька, так як я зараз чекаю. Поки отаке щось маленьке вилізе. Це ми осінню садили, і воно от тільки починає вилазити. А хто посадив весною, то так само. Навіть якщо ви посадили з тим зеленим, воно зникне, скоріше за все, а вилізуть нові бруньки. От. Так само і ті, що посад... в кого померзло, вони його скосили і чекають тепер, от ще чекають, поки виростуть нові, проснуться сплячі бруньки і виростуть нові пагони. От. То про ціну на малину. Ну, всіх померла, померзла, не знаю. Малини буде, мабуть, небагато. Ціна, можливо, буде хороша.
Так що малина — це дуже цікаво. Кому потрібні саджанці, крапельна стрічка, саджанці полуниці, агроволокно, затіняюча сітка і таке інше товари для саду та городу, заходьте в наш телеграм-канал Лавка Еда. Там все вибирайте. Якщо ви не знаєте, що, як, куди, скільки, все вам підберемо, поможемо, покажемо, вплоть до того, що якщо у вас великі площі, приїде до вас людина і все вам поможе зробити. Відповідно, за якусь винагороду. Також е, багато з вас купляли як минулі роки, так і цього року лохину різних, різні саджанці, однорічки, дворічні, трьохрічки і чотирьохрічки. Різні є сорти. Заходьте в наш телеграм-канал Лохинка. Е, супер. До речі, скоро будуть в продажі ягоди. Це єдина ягода, яку можна відправляти новою поштою. Якщо ви не маєте де посадити, а дуже полюбляєте таку гарну, е, корисну і потужну по всіх таких вітамінах ягоду, хочете спробувати, може ніколи не пробували, от, то будемо пересилати поштою лохину, ягоди. Підписуйтесь на наш канал, далі буде тільки цікавіше. Все, перекриваємо. сто гривень полив і сто гривень, щоб приїхати, там включити воду і поїхати. Потім сто гривень, щоб приїхати, виключити воду і поїхати. Ну, це у випадку, якщо не заплановані ніякі роботи. Але роботи заплановані частенько, але буває так кілька разів на тиждень, там один або два рази на тиждень, що треба поїхати спеціально, включити або виключити воду. А зазвичай це робиться паралельно з іншими запланованими роботами, тому можна вважати, що спеціально не їздиться включати і виключати воду, але один раз чи два рази на тиждень їздиться, теж можна доплюсовувати до собівартості.